Доброго дня! Щастя, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна. Сьогодні ми поговоримо про таку золоту монету 4 дукати Франца Йосифа І. До речі, він з того ж самого року, як Олександр II, з 1818 року. І так, це дуже цінна монета 4 золоті дукати. Вона випущена була в 1873 році при правлінні Франца Йосифа І, імператора Австро-Венгерської імперії. На аверсі ви бачите його портрет. Ну, а на реверсі бачите його герб. Ну, на цьому все. Всім удачі і бережіть себе. Все буде Україна!